Доброго дня всім! Ось я вже вийшла під свою вербу, під дерево, годувати своїх котиків. Налила їм свіжу водичку, ще налию під деревом, під будинком. Котики вже снідають. Ось кошечка, яку ми стерилізували вже більше неділі назад, це вже дві неділі. Ось наша Мурза, ще всіх немає, нема нашої чорненької з чужого двору. А ця їсть, на, кцуля. З нею вже все добре. Ось вже й Найда йде їсти. Ще насиплю їм трошки сухого корму. Дякую всім за гарні побажання, за гарні відгуки, за допомогу, за все я вам дуже, любі друзі, мої підписчики, дякую. І вам бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя і миру.